Заклади охорони здоров'я Київщини отримали 25 систем збереження енергії Tesla Powerwall. Обладнання надано в рамках проекту Power for Health, який реалізовується американською благодійною організацією Direct Relief та благодійним фондом Євгена Пивоварова. Сучасні автоматизовані системи вартістю майже 6 мільйонів гривень забезпечуватимуть 13 установ критичної та соціальної інфраструктури безперебійним живленням у випадках блекауту або у разі нестабільності електромережі. Для Київщини це вже не перший транш від благодійників.
Ми співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я, ми співпрацюємо з Міністерством цифрової трансформації, і саме основні лікарні, всі центри надання адмінпослуг, ДСНС, підрозділи рятувальників, всі отримують ці системи.
Впродовж останнього року меценати закривали потреби в основному закладів прифронтових територій, а це 1200 установ. Що ж до Київщини, то загалом в рамках проекту область вже отримала 121 систему Tesla Powerwall на суму понад 28 мільйонів гривень. Наступним кроком, кажуть учасники проекту, стане передача додаткового обладнання для повної автономності медзакладів.
Наступним етапом ми плануємо доставити сонячні туди батареї, щоб вони були повністю автономними, крім загального живлення, вони ще будуть мати свою зарядку. Ну і я думаю, що це якби перший крок, сподіваюся. Вже наче погодили, що далі будемо також розвиватися, переносити це далі вже в межах всієї Київщини.
Як запевнила представниця американської благодійної організації Direct Relief Олена Дубинська, допомога Україні надається з початку Великої війни і триватиме, допоки цього потребуватиме наша держава.
Наш фонд вже задонатив біля 1,5 мільярдів доларів в Україну з початку повномасштабного вторгнення. Тобто працюємо, продовжуємо і будемо підтримувати, скільки це потрібно.